Вітаю вас, любі друзі, мир Божий вам всім. Ми прочитаємо з Євангелії. Коли б не Господь був наш з нами, нехай-но Ізраїль повість, коли б не Господь, що був з нами, як повстала на нас людина, то нас позаливала б вода, душу нашу потік перейшов би, душу нашу тоді перейшла б бурхлива вода. Благословений Господь, що не дав нас на здобич для їхніх зубів. Наша поміч у імені Господа, що вчинив небо й землю. Слава Богу, любі друзі. Звичайно, ми, наша країна, вона знаходиться в такому тяжкому стані сьогодні. І наша поміч у імені Господа, хто надіється на Господа, той буде врятований. Тому, любі друзі, сьогодні потрібно залишити всяку гординю і пиху і звернутися щиро до Господа, щоб Він помилував, щоб Він поблагословив, принести до Господа щире моління і покаяння, розкаяння. Це кожному жителю України. Тому що ми бачимо, що велика біда сьогодні на Україні. Руйнується країна, руйнується земля за гріхи, за беззаконня тих, хто при владі, простих людей. Тому сьогодні нам, як українцям, як жителям Ніневії, треба в поросі і в попелі покаятися перед Богом, прийняти Боже спасіння, Божий мир, Боже прощення, Божі умови для нашого життя, відвернутися від гріха і звернутися до Бога. І Бог простить гріхи наші і явить милість свою для нас і для нашої країни. Слава Богу нашому навіки. Амінь.